Даша разом із мамою приходять сюди щодня. першого червня внаслідок ворожого обстрілу тут загинула однокласниця Даші, дев'ятирічна Віка Івашко та її мама Ольга. Після оголошення повітряної тривоги вони побігли до укриття, але сховатися так і не встигли. Сховище поліклініки було зачинене. У цей час на подвір'я закладу упав уламок російської ракети, який забрав їхнє життя.
Ми вранку прийшли сюди, ще не знаючи, що тут Вікуся наша загинула. Прийшли з квітами, з мішкою. Це було дуже важко морально. Це був нестерпний біль, чесно кажучи.
Тато Віки помер декілька років тому від серцевого нападу. Дівчинка жила з мамою та бабусею. Дідусь теж жив неподалік. Фото, як він сидить біля тіла загиблої онуки в день трагедії, облетіло всю мережу. Віка активно займалася спортом, була чемпіонкою з дзюдо, а також добре вчилася. Даша ходила з Вікою в одну школу з першого класу. Вони сиділи за сусідніми партами.
Але тільки останнього року якось вони дуже здружилися.
Нас об'єднало трохи літературне читання, бо я дуже любила читати. Вона, ось, наприклад, коли була перерва, усі гуляли, бешкетували. Вона сиділа на перервах за партою та читала Гаррі Поттера.
А ще Віка цікавилася аніме. Це захоплення вони розділяли вже втрьох, разом зі ще однією однокласницею, десятирічною тезкою Віки.
Вона любила аніме, і я любила аніме, і ми про це говорили дуже часто. Ми ще говорили про хто нам подобається, і ми не розповідали це іншим. Я їй могла повністю довіритися, свої якісь секрети. Вона мене завжди підбадьорювала, навіть коли поганий настрій був.
Але найбільшим захопленням Віки було дзюдо. Цим видом спорту вони займалися разом із Дашею, але в різних тренерів.
Ось, наприклад, на змаганнях, і коли я програла бій, то вона підійшла, мене обійняла.
Про особливу доброту, щирість і чутливість Віки каже і тренер дівчинки з дзюдо Діана Халматова.
Завжди перед тренуванням, після тренування вона завжди підходила обніматися.
На дзюдо Віку привела мама близько двох з половиною років тому, згадує тренер.
Вона дуже така була скромна, тиха. І ну, ми не думали, що вона так зацікавиться цим видом спорту. Але їй дуже сподобалося, і мама її записала в групу новачків, так вона потрапила до нас в клуб.
Віка одразу ж захопилася дзюдо, а мама її в цьому підтримувала. Уже в перший рік тренувань дівчинка почала їздити на змагання і незабаром перейшла в більш досвідчену групу. Востаннє Віка здобула золоту медаль за чотири дні до загибелі. Дівчинка мала жовтий пояс із дзюдо, а восени мріяла підвищити свій рівень і здобути помаранчевий.
Ці листи Даша і Віка написали своїй подрузі.
Ти в цьому світі така одна, і навіть якщо тебе немає, я буду пам'ятати наші веселі моменти. Я за тобою буду дуже сильно сумувати.
Вікусь, я сподіваюся, що тобі там добре. Мені тебе дуже сильно не вистачає. Нехай ангели-охоронці приведуть тебе у твій дитячий рай. А ми залишимось тут завжди зі спогадами про тебе та вірою у світле майбутнє та вільну нашу країну.
У п'ятницю.
Львів. Ти так само тепло обіймаєш при зустрічах, граєш джаз, напуваєш смачною кавою. Війна зробила свою люту справу, тепер на твоїх площах прощаються.
От коли ти бачиш дітей і тата нема, я розумію, що та дитина має всередині.
Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Чи це наш плюс, що ми такі різні, що Харків різний від Львова, що Миколаїв різний від Житомира? У Львові ми знову говоримо про свій шанс.
чотириста років ми не мали такої підтримки, яку ми сьогодні маємо.
Але моє найбільше враження – простір незламних Unbroken.
Ми прийняли рішення, що сім поверхів мають бути реабілітаційними.
Мосейчук плюс Незламний Львів.
Територія сили та поваги до героїв, які заради всіх не пошкодували частини себе. Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. У п'ятницю о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.